Так, зараз я буду, знаєте, що робити? Підставку під чашку з епоксидної смоли із грибами, зморшкова шапинка. Так, отже, що нам треба? Грибочки поки ми відкладемо. І форму. У нас є епоксидна смола і затверджувач. Компонент А, компонент Б. Значить, нам потрібно намішати затверджувач. Так. Так, все. Це ми все, значить, зараз змішуємо. Так. І зальємо в нашу форму. Все, тепер ми заливаємо. Так. Значить, ми все, дивіться, розподілили, так. Так, і що ми робимо? Ми зараз будемо, так, все у нас рівномірно. І будемо зараз викладувати. Я їх прям так ось, дивіться, не мила, спеціально в земельці, поняли, так і лишила. Значить, зараз ми розрізаємо на дві частини. Так. О, так. Викладуємо. Раз, два. Отакий ось є мох, так. Зараз, зараз так ми зробимо. Так. Так, тепер Боречка миша мотиль. Так. І дивіться, зараз ще ми покладемо. У мене ще такий є мох. Зараз ми ще й такого моху покладемо. От ми візьмемо зараз і позасовуємо його сюди кудись. Да, отак от.
Я ще, коротше, дивіться, придумала засунути ще отакі дві божі коровки. О. Значить, зараз ми їх кудись засунемо. Ось ось сюди можна засунути, так? О. Отак. Ой, блін, цей грибок треба поправити. Так, ну, одну засунемо сюди, а одну можна десь, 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 десь. Отут, наприклад. О. Так. Тепер будемо дороблювати. Значить, виливаємо залишок затверджувача. От, перемішуємо ретельно, як і в перший раз. І воно прям загустіває вже. Заливаємо. Заливаємо наші гриби зверху ретельненько, розподіляємо все. Головне, щоб не, щоб вони були покриті повністю герметично, щоб запаковані, щоб повітря сюди усерединку не поступало, щоб вони не попортили всередині. Так як вони будуть герметично запаковані, то воно нормально буде зберігатися.
Так, зараз ранок, все у нас затверділо вже. І зараз будемо витягувати оце, що у нас вийшло. Та-да-дам, та-да-дам. Цей вирішаючий момент. Опа. Опа. Отака у нас підставка вийшла із зморшкової шапинки з епоксидної смоли.